Сьогодні, двадцятого квітня, погода дозволила шляховикам продовжити ремонтувати міські дороги. Як розповів керівник комунального підприємства «Екосан» Володимир Селезньов, десять вулиць вони вже залатали, лишається іще чотири. Паралельно комунальники наносять дорожню розмітку і вже планують капітальні ремонти.
На поточний ремонт доріг міський бюджет виділяє двісті тисяч, хоча гроші надійдуть тільки у травні, повідомив міський голова.
Сьогодні «Екосан» працює на коштах наших соціальних партнерів, які допомогли йому закупити мазут, допомогли закупити бітум і щебінь.
Шляховики вже відремонтували переважну більшість вулиць, які планували залатати. Лишається Слобожанська, колишня Південна, Жовтнева, Павлоградська, колишня Люксембург і вулиця Миру.
Работы продвигаются вперед, освоено две трети суммы, выделенных на поточный ремонт. Сегодня мы планируем на основных улицах города, пешеходных переходах около школ нанести разметку.
Керівник «Екосану» Володимир Селезньов припускає, на поточний ремонт доріг з міського бюджету виділятимуться додаткові кошти. Коли шляховики завершать латати ями, візьмуться за капремонт основних та внутрішньоквартальних доріг. На це з міського бюджету виділяється понад три мільйони гривень.
Будут выполнены работы на два миллиона по улицам Розы Люксембург, район Ощадбанка. Также будет выполнен капитальный ремонт по внутриквартальной дороге от э, улицы Машиностроителей до улицы Федора Супруна, это район четвертой школы. И третий микрорайон, двенадцатый, четырнадцатый, шестнадцатый, одиннадцатый дом.
Решта коштів піде на ремонт вулиць Моторного, Свободи, Танкістів та Слобожанської, колишньої Південної, об'їзд біля третього та четвертого мікрорайонів. Крім того, обласний бюджет профінансує ремонт вулиці Ломоносова від Соборної до Жовтневої. На це виділяється мільйон двісті тисяч. І місто сподівається, що ця допомога не остання.
десять доріг на десять мільйонів ми включені в програму економічно-соціального розвитку області. Дай Бог, якщо це буде виділено, ми таким чином десь відремонтуємо практично більш-менш половину доріг міста Лозова.
Вікторія Кожедуб, Роман Чебіряк, Т Р К «Лозова».